Вирізування, виколювання, вимальовування, пряма і коса лічильна гладь, зерновий вивід, ретязь, мережка, лиштва, штапівка – це лише третя частина техніки вишивання, якою володіють ці дівчата. Подруги по навчанню, вони стали подругами по життю і в творчості. Так Ірина вишивкою захопилася ще з дитинства, завдяки урокам бабусі, і з роками лише вдосконалювала свою майстерність.
Самовдосконалюватись – це однозначно, тому що ну, в цьому немає якихось меж, це захоплює, захоплює далі і далі. Дуже багато в нас швів, дуже багато забутих швів, які люди зараз не використовують. Тобто, ну, дуже багато людей, які думають, що вишивка – це тільки хрестик. Це не тільки хрестик. І коли ми почали відкривати для себе ці всі шви, ті, які були раніше, то ну, виявилося, що Україна наша, як такова, хрестик війшов тільки в вісімнадцятому столітті, а до цього були наші шви. І коли ти вишиваєш сорочку, то ти хочеш її побачити до кінця, і коли людина вдіває її, і ти зустрічаєш цю людину в своїй роботі, ну, це приємно.
Нині завдяки навчанню та самоосвіті Ірина володіє техніками майже всіх стародавніх швів України. Деяким з них та народному крою української сорочки її навчила відома криворізька вишивальниця, член Національної спілки майстрів України Лариса Кравченко. Своє захоплення вишивкою згодом дівчина передала і своїй подрузі Ользі, яка теж виявилася здібною до вишивання. Разом вони представили свої роботи на виставці у Криворізькому краєзнавчому музеї. Серед них вишиті картини, рушники та сорочки.
Просто хочу показати, як це гарно. Більшість робіт, якщо ви поглянете, ну, мені подобаються дитячі сорочки, і мені подобається зараз, коли маленькі дітки носять ці сорочки гарні. Це не лише гарно, це захист, це наше коріння. І хочеться, щоб ми трохи згадали, хто ми і що ми. Хочеться, щоб люди подивилися, як це гарно і носили.
Нині дівчата – активні учасниці різноманітних фестивалів народної творчості. Їх роботи внесені до каталогів Національної спілки майстрів народного мистецтва. В них молоді майстрині використовують тканини та нитки з природних матеріалів, бавовни та льону, традиційну українську орнаментику. Їх сорочки мають високий рівень народного крою. А у травні дві тисячі тринадцятого року вони обидві рішенням атестаційної комісії Національної спілки майстрів народного мистецтва України атестовані на народних майстрів.
Найвища нагорода для вчителя – це коли учні становляться відомими людьми завдяки твому навчанню. І я дуже пишаюсь цими дівчатками. І якщо вони мене перевершать, я буду дуже-дуже-дуже щаслива.
Вони дуже давно працюють у цьому напрямку, дуже цікаво працюють, Відроджують оті традиційні шви, а їх існує понад двісті традиційних народних швів. Це не хрестик, не лише хрестик. Хрестик взагалі не вважається народним швом. А вони саме працюють у традиційній народній манері, відроджують народний крій української сорочки. Як на мене, це дуже-дуже важливо.
Познайомитися з роботами молодих вишивальниць та на власні очі побачити давно забуті і невідомі широкому загалу вишивальні шви можуть усі охочі, відвідавши Криворізький історико-краєзнавчий музей. Виставка триватиме до кінця місяця.